Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Вирішив я пройти поодинці на човні не найскладніший і найдовший маршрут. Всього 47 кілометрів. Два ходові дні та одна ніч. Сказано, зроблено. Вранці я вже був на річці, неквапливо зібрав скарб, запакував усе в гермомішок і вирушив униз за течією. Сонечко гріло, пташки співали, рибка клювала, але мені потрібно було дістатися абсолютно конкретного місця, яке мені було знайоме. Маленька галькова коса, гарна і рівна галявина під високими ялинами, саме для табору. Навпроти острів ділить річку на дві протоки. Дістався до місця, швидко розбив табір і пішов рибалити. Порибалив на лівій протоці, мій намет стояв на правій, спіймав кілька рибин, сфотографував і відпустив. Куди їх мені брати? Переправився на човні до табору та зайнявся вечерею. Вечір. Травневе сонечко ліниво поступалося своїм місцем на небосхилі новому місяцю. Гудіння комарів не нервувало, а навіть навпаки, приємно було чути їх після довгої зими. Я сидів біля багаття і спокійно вечеряв після важкого ходового дня та риболовлі. Вирішив підкинути свіжого лапника, щоб було більше диму, комарів налякати та й місцевому звіру показати, що тут людина, і нема чого їм тут робити. Очі повільно злипалися, кухоль чаю, і я вже лежу в наметі в теплому спальнику. Прокинувся я серед ночі від якогось голосу. Прямо в моє вухо хтось шепотів. «Іди». Шепіт був таким тихим, старечим, але дуже виразним. Спочатку я думав, що здалося, чи мало. Збуджений розум підказував, що це просто сон. Треба спати. Тільки-но поклав голову на імпровізовану подушку з речей і знову почув це. «Іди». Раз, другий, і мені вже стало страшно. Увімкнув ліхтарик і вискочив з намету. Зовні починав накрапувати невеликий дощ. Я обійшов периметр намету, але нічого, жодних слідів, лише звук дощу, який бив по тенту намету, і вухання пугача десь далеко в лісі. Здоровий глузд мені підказував, що це якась маячня, і лягав би я спати, але всередині щось репетувало і змушувало підкоритися загадковому голосу.
Сказати, що я швидко зібрався і звалив звідти, нічого не сказати. Але йти вночі на човні швидкою гірською річкою в негоду, яка тільки посилюється, мені зовсім не хотілося. Пройшов впритул з високим лісовим берегом, намагаючись вихопити променем налобного ліхтарика хоч якесь зручне місце. Знайшов. Швидко вискакую з човна, хапаю його за мотузок і витягаю на берег. Заліз на берег, затяг човен, поставив намет, килимок, спальник і провалився у сон. Періодично прокидаючись, я чув, що на вулиці відбувається якийсь кошмар. Вітер, дощ, спалахи блискавок. Але втома взяла своє. Вранці прокинувся пізно, виліз із намету. Сонце пригрівало, співали птахи. З мого високого берега чудово було видно те місце, звідки я вночі втік. Точніше, не було ні коси, ні галявини, де стояв мій намет і диміло багаття. Там був суцільний потік води. За моїми підрахунками, за ніч вода прибула на 1,5-2 метри. Усю частину мого походу в голові крутилося, що це таке було і кому сказати дякую за таке попередження. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.